Пропусти своєї жатви. Не пропусти своєї жатви. Текст я хочу взяти сьогодні з книги Еклесіаста, одинадцятий розділ, четвертого вірша. Якщо у вас є Біблії, ви можете відкрити, і ми разом прочитаємо з вами. Я читаю з перекладу Турконяка. Хто пильнує вітер, не посіє, і хто дивиться на хмари, не пожне. Між ними немає того, хто знає, яка дорога духа. Як кості в лоні вагітної, так не пізнаєш Боже творіння, усе, що він чинитиме. Вдосвіта сій твоє насіння, і на вечір хай не ослабне твоя рука, бо не знаєш, котре зійде, чи це, чи те, і чи обидва разом добрі. Друзі, мудрий Соломон. Ми знаємо з вами з Біблії, що Соломон, він попросив мудрості у Бога. Не багатства, не якихось речей, але мудрості. Але Бог йому дав і те, і інше. Тобто у нього було все. І те, чим займався Соломон, він спостерігав, дуже уважно спостерігав. І свої спостереження він е, записував, він цитував їх, і ми маємо сьогодні притчі. І от мудрий Соломон, він ділиться своїми думками, спостереженнями з приводу подій, які відбуваються навколо нього. Тобто він дуже уважно спостерігав, що відбувається навколо нього і, звісно, в його житті. Цікаво, що він говорить і про жатву, і про сіяння, і про жатву, про ті процеси, які відбуваються за часів заснування Всесвіту. Тому що сіяння і жатва – це процеси дуже-дуже давні. З того часу, як Бог створив небо та землю, можна спостерігати за процесами, як сім'я потрапляє в землю. І якщо прикладати до цього руку, ми будемо бачити жатву. Декілька разів я був в Ізраїлі, і мене дивували, ну, дивували деякі речі.
Є, є такі землі в Ізраїлі, де ну, просто каміння, пустеля і, ну, знаєте, така земля, як на Луні. Як на Луні. Нічого взагалі немає, нічого, друзі. Ну. І коли людина прикладає руку, ти їдеш далі, ти бачиш фінікові пальми, фінікові рощі, ти бачиш банани, апельсини, мандарини, і взагалі ти бачиш стільки фруктів, що я ніколи стільки не бачив, друзі. Ми з дружиною якось зупинились і зайшли в ту рощу. І ми думаємо, де ми знаходимося? Що відбувається? Земля як на луні, друзі. Але фініки самі кращі в світі. вісімдесят, вісімдесят процентів врожаю вони відправляють на експорт. І ти думаєш, чому так, Боже? А тому що люди не тільки сіють, не, не тільки спостерігають і говорять, класно нам жити на благословенній Богом землі. Але вони прикладають зусилля для того, щоб відбувалось щось на цій землі. Ну, про Ізраїль можна взагалі довго розказувати, і е, приклади, свідчення. Але, друзі, процеси сіяння і жатви – це дуже давні процеси, які відбуваються на цій землі. І в Біблії сказано, що усі дні землі, сіяння і жнива, холод і спека, літо і весна, день і ніч не припиняться. Тобто ми з вами будемо спостерігачами, як сіять люди і як проходить ця жнива. Особливість в тому, що доки існує земля, я про це вже сказав, друзі, одні люди будуть тільки спостерігати за процесом сіяння і жатви, а буде друга категорія або інші люди, вони будуть активно приймати участь, бачити, будуть бачити дуже багато плода в своєму житті, в тому числі і в духовній жатві. Якщо нічого не робити, тільки е, ну, сидіти в якихось теоріях, там, якісь, ну, методика якась, я не знаю, і нічого не робити там для евангелізації, для того, щоб люди вони спасались. Якщо з ними не мати такої бесіди, якщо не говорити, як Бог рухається в твоєму житті, якщо не бути особистим прикладом для тих людей, то жатви нам не побачити. По крайній мірі, З нашого боку ми будемо бачити, як інші служителі, як інші люди, які займаються Євангелієм, які говорять це Слово Боже, ми будемо бачити, як в їхньому житті Бог буде до церкви прикладати інших людей. Тому одні люди будуть тільки спостерігати, а інші люди будуть мати добрий плід. Але ось на яку особливість Соломон звертає увагу, друзі. Він каже про те, що якщо хтось буде пильнувати або спостерігати за вітром, той ніколи не посіє. Тобто, якщо процес сіяння буде тільки ну, з боку спостережень за вітрами, які вони бувають, які вони сильні, і люди кажуть, сьогодні не погода, сьогодні не час щось робити, то так воно і буде. Люди нічого не посіють. І якщо вони будуть спостерігати за хмарами, знаєте, я думаю, саме звідси взялося ну, вираження «літать в облаках». Якщо люди тільки за хмарами будуть спостерігати, вони нічого не пожнуть. Я пам'ятаю, коли почалась тільки війна, повномасштабне вторгнення, і ми почали будівництво. Ось тут, ну, будівництво це громко сказано, ремонт, реконструкцію таку маленьку. І люди, які спостерігали за вітром і за хмарами, вони мені говорили, навіщо ви це робите? Навіщо ви закуповуєте матеріали? Навіщо ви взагалі зайнялися цією справою? А вдруг прилетить завтра, а вдруг нас завоюють, а вдруг ще щось буде. Я думаю, ця людина спостерігає за вітром. У неї вітер в голові, в макитрі її. Розумієте? Тобто там просто тільки вітер. Я не хочу бути як ця людина. Я хочу дійсно мати від Бога розуміння, щось робити. Зараз час збирати каміння. Зараз час дійсно щось робити. Сьогодні ми сидимо в цій залі, ми її назвали «Білий зал» свого часу. І тут дуже гарно, тут дуже класно. Але якщо я би пішов за вітром, знаєте, за вітром ходить, Ну, я думаю, що не просто так ці вирази ми маємо сьогодні, якісь вислови людські. Не просто так. Тому він каже про це. Соломон, як мудра людина, яка дуже багато спостерігає і робить правильні висновки, він каже про це, що не треба в процесі сіяння і жатви не треба пильнувати за вітром і не треба спостерігати за хмарами. Не треба відвлікатись на якісь речі. Коли Бог вам дає можливість щось зробити, з кимось поговорити, виправити ситуацію, то не треба йти за вітром. Не треба пускати вітер в свою голову. Для того, ну, знаєте, вітер – це такий символ, символ, щось воно розпорошиться, щось воно видується. Ну, не завжди ми знаємо, що вітер як і символ, коли прийшов Дух Святий. Ну, не про це йдеться мова. Ми говоримо про те, що в процесі сіяння і жатви не потрібно тільки лише спостерігати за е, хмарами і пильнувати за вітром. Про що йдеться мова? Про те, що людина приділяє дуже багато уваги чомусь неважливому. Сьогодні замість того, щоб людям згуртуватись якось, знаєте, в молитві, в якихось речах, хто може, там, допомагає воїнам, хто може, до речі, у нас дякін один пішов в Зе Се У, Іван Гуртовий, ми молимось за нього, ми благословляємо, але він каже, я піду, я там щось теж зроблю. Знаєте, замість того, щоб якось згуртуватись і розуміти час, в який ми живемо, люди про такі речі говорять. Американці, ракети, космічні кораблі бороздять простори Вселенной. Про що тільки люди не говорять сьогодні. І я це називаю спостереження за вітром. Замість того, щоб е, мати суть якусь, мати покликання, зробити те, до чого те, тебе Бог покликав, люди роздивляються, які хмари сьогодні. Тому, друзі, Соломон, він ну, не просто так про це говорить. Є речі, за якими ми дійсно повинні спостерігати. Я це розумію. Тобто ми не можемо все відпустити і сказати, нехай Бог за всім дивиться. Є речі, за якими ми дійсно можемо спостерігати, на які ми можемо вплинути з вами. Ну, наприклад, ми повинні спостерігати за тиском в своєму тілі, за цукром в крові, За своїм харчуванням, щоб не стати, знаєте, як гамбургер. Нам потрібно, ну, Бог дав нам розум для того, щоб ми дійсно спостерігали. Нам потрібно спостерігати за тим, який рівень оливи в вашому автомобілі. Амінь, браття. Потрібно спостерігати, якщо щось не те, ну, потрібно щось робити. Нам потрібно спостерігати за балансом своєї картки банківської. Це, ну, я можу це робити. Це, це не вітер, це розум, розумієте? А не так, що потім пумс в мінусах, там, і ти, ти не знаєш, я, як, що, як ну, зробити, як виправити. Нам потрібно спостерігати і пильнувати, друзі. В Біблії є маса таких закликів, щоб ми пильнували, пильнували, щоб гіркий корінь, який ну, може з'явитися в нашому житті, щоб він не наробив шкоди нам. Нам потрібно пильнувати, коли ми йдемо в дім Божий, в Біблії так сказано, щоб слухати уважно, щоб не пропустити, що Бог хоче нам сказати. Нам потрібно пильнувати і очікувати повернення нашого Господа. І в Біблії написано, є дуже багато цих історій, притч, де написано, Господар дав щось людям, там, таланти якісь, або е, дав таку можливість міру хліба роздавати людям. І сам пішов. І, і знаєте, одна категорія людей сказала, він ще не скоро повернеться, і почали займатися беззаконнями, а інші люди почали примножувати таланти і дійсно робити те, що сказав господар. І коли господар повернувся, ті, що пильнували, вони дійсно отримали нагороду. Діви ті десь, пам'ятаєте, розумні і нерозумні. Ті, що були розумні, вони війшли туди до свого нареченого. А ті, що не пильнували, не були готові, вони потрапили в халепу, да, як то кажуть. Тому нам потрібно те, що ми можемо, нам потрібно робити. Нам потрібно дійсно пильнувати, щоб світло, Христос каже, щоб, щоб світло, яке, яке в тобі, воно не, не, не стало темрявою. Це потрібно дійсно пильнувати. Нам потрібно пильнувати, на якій дорозі я сьогодні знаходжусь, куди веде мій шлях. Я йду з большинством, або я йду з тими людьми, які дійсно люблять Господа. Цей шлях, він вузький, він не дуже зручний сьогодні, не дуже популярний, але він веде до вічного життя. І це я можу робити, і це я буду робити.
І це я не можу сказати, що я пильную, пильную за вітром або е, спостерігаю за хмарами. От за цими процесами ми дійсно можемо і повинні пильнувати, спостерігати. А є речі, які нам, як українською, не підвласні. Є речі, які, за якими ми не можемо, ну, це не в нашій компетенції. Ну, наприклад, в цьому тексті написано, що ми не знаємо, як формуються кості всередині вагітної жінки. Як я можу це контролювати? Як я, що я можу зробити, друзі? Я не знаю, як воно там, це, це дитя, ну, як воно відбувається. Я знаю процеси, ну, щоб цього не відбулося, і ми всі мудрі, розумні люди, да? Ми знаємо планування, ми це все знаємо, друзі. Ми, ну, как би, ми, ми робимо те, що ми можемо, а є речі, які дійсно нам, ну, не подвладні нам. Ми, ми не можемо нічого зробити. Ми не можемо дати людині дихання життя. Тобто ми можемо, знаєте, як, як то кажуть, зробив дитину і що тепер? Та я, знаєте, це так легко сказати зробив. Хто їй дихання життя дав? Хто сформував її? Давид каже, соткав, соткав во чреві матері. Тобто це, друзі, не під нашою владою. Не під владою людину отримувати, Соломон каже, насолоду від праці та їжі. Мені дуже подобається цей текст. Еклесіаста, другий розділ з двадцять четвертого вірша. Немає нічого кращого для людини, ніж їсти і пити, і шукати в праці задоволення. Тобто задоволення. Але якщо Бог не дасть оцієї насолоди, то праця наша, вона стане, знаєте, рабством якимось. І сьогодні люди так і відносяться до своєї праці. Або їжі, знаєте, люди думають, що, чого б такого смачненького, новенького спробувати. Спробував, а нема задоволення, розумієте? Нема, тому що Бог не дав тобі задоволення. І людина пробує, пробує, знаєте, і нічого немає. Інколи людина шукає партнера для себе. Бог казав, сказав, е, я даю чоловіка, ну, чоловіку даю дружину, в бракі вони отримують насолоду, вони е, відстануть від отця і матері і, і будуть разом як одне, одне тіло.
Але люди шукають собі партнерів, люди шукають собі непонятно чого і не отримують, тому що насолоду дає Господь. Тому, друзі, є речі, за якими ми можемо пильнувати і спостерігати. А є речі, коли, коли дійсно ми пильнуємо просто за вітром. Пильнуємо за вітром. Ми нічого не можемо змінити, ми нічого не можемо зробити. Ми, нам, знаєте, простіше говорити про якісь зірки там на небі, ніж в реаліях розібратися в якихось ситуаціях. Пойти, піти, наприклад, прощення попросити. Якось, да, про що йдеться мова? Краще якісь отвлечені такі теми брати і не, не нести відповідальності перед Богом ніякої. Але Соломон мудра людина. Він каже, той, хто буде пильнувати за вітром, він ніколи не посіє. А той, хто буде спостерігати за хмарами, він не прийде до процесу жатви. Прийде жатва, друзі, нема про що буде і сказати. Розумієте? Оце трагедія. Коли прийде жатва, коли прийде Господь, або ми прийдемо до Нього, не знаю, що буде швидше, не знаю. Але нам потрібно дійсно пильнувати за своєю жатвою. Нам простіше говорити про те, що відбувається навколо або в країнах десь, є пробудження якісь. Я, я тільки за, я радію, друзі, коли починається десь пробудження. Але де моя жатва, розумієте? Де моя жатва? Може, я просто за вітром сьогодні пильную, спостерігаю. Є, є різні вітри, друзі, які там мусони, пасати, чого там тільки немає. Знаєте, можна цілу книгу написати, теорії різні. Але як це мені допоможе в день моєї жатви перед Богом? Тому Соломон, він говорить про те, що не треба приділяти багато уваги і вести спостереження за другорядними речами, за тим, що неважливо, за тим, е, що, на, на що ми не можемо ніяк вплинути. Є такі, знаєте, примарні якісь речі, і людина не знає навіть, про що вона говорить і до чого вона йде.
Не треба літати в облаках. Інакше можна пропустити головне в своєму житті. Можна дійсно пропустити і сіяння, і жатву. Можна пропустити, як Бог дасть нове життя, або нове служіння, або ще щось. А людина скаже: вибач, Господи, я тільки, я тільки в ролі спостерігача був сьогодні. Ну я так не хочу. Хочеться, знаєте, цю Божу, як то кажуть, волну піймати і потім, потім піти. Тому що люди, які тільки спостерігають, написано, між тим, хто пильнує за вітром, і між тим, хто спостерігає, спостерігає за хмарами, написано, між ними немає того, тобто не один, не другий, не інший. Між ними немає того, хто знає, яка дорога духа. Нам потрібно знати цю дорогу духа, коли Бог веде, коли Він кличе, коли Він дає. І коли навіть ті спостерігачі, які не розуміють, що відбувається в твоєму житті і служінні, і кажуть різні речі, ти скажеш: ні, я сьогодні в процесі сіяння, або я в процесі жатви. І я очікую отримати від Бога нагороду. Тому, друзі, тут дуже-дуже важливо, ну, брати цей текст і розмірковувати, як це відбувається в моєму житті, що відбувається. Тому, друзі, вітер або хмари, вітер, він уносить хмари. Хмари, вони, ну, будуть різні в нашому житті, але вітер їх унесе. Але нам потрібно розуміти, до чого цей вітер, до чого ці хмари, що відбувається, як я можу вплинути для того, щоб дійсно отримати від Бога нагороду. Краще спостерігати не за вітром і не за хмарами, але краще спостерігати за процесами сіяння і жатви, ніж тільки за рухами, куди, знаєте, буря пішла сьогодні. Ми можемо все своє життя спостерігати за тим, як щось рухається навколо нас, але пропустити свою жатву. Тому сьогодні заклик, друзі, не пропусти свою жатву. Тут потрібно бути чесним з самим собою. Тобто, де я знаходжусь, що, що відбувається, який процес сьогодні. Може, я вже такий експерт став, що мене, мені не цікаво, не цікаво це. Але розумієте, одного разу Бог покличе для того, щоб кожен з нас дав звіт, дав звіт йому про те, що він робив в тілі, добре чи погане, Тому, друзі, не пропустіть свою жатву, е, пильнуйте за процесами сіяння і жатви, а не за примарними якимись речами, які, які вітер уносить. Давайте встанемо для молитви.